Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Ми читаємо 20 главу 4 книги Царств. І ми продовжуємо знайомитися із життям, з діянням царя Езекії, царя побожного, мудрого. І зараз ми з вами будемо читати про те, що і цей цар теж мав хворобу, було йому попущено <clears throat> хворіти. Ми постараємося і на цей раз теж розібратися, чому так сталося. Як бачимо з попередніх читань, що насправді життя досить складне. Складне воно тому, що ми дуже ненадійні. Ми люди дуже підвладні гріху. І незалежно від того, чи це людина, яка живе десь на вулиці, чи це людина, яка постійно перебуває, так би мовити, у святому місці, там в храмі чи в монастирі. Бо, як попередньо ми говорили, що навіть і світлий ангел, який був біля Бога, і він возгордився. І ось тому сказано, що нема ні одного праведного. Це треба дуже добре розуміти. Просто є люди, які шукають праведності. А це вже інше. От, це означає, що ніхто не повинен думати, що він може догодити Богу. Хоча у Старому Заповіті інколи таке зустрічається, і ми бачимо, наприклад, у псалмах, коли молимося по псалтирю, там є такі слова, що я твої заповіді виконав. От, і як? Ну вже якщо от в Новозавітній церкві, то ми, отримавши благодать Святого Духа, пізнали себе, і ми ніколи не скажемо, що ми все виконали. Ми точно знаємо, що ми недосконалі. І ми спасаємося вірою в те, що Бог нас прощає, любить, ну і наміром. І ми стараємося, по силі можливості щось хочемо змінити в собі. Ми стараємося це робити. А ось у Старому Заповіті людина так могла сказати, що вона щось виконала. І пам'ятаєте, коли до Христа підійшов юнак і сказав, що я виконав всі заповіді, і що мені ще треба зробити? От, і Христос там не звернув уваги на його слова, що він виконав всі заповіді. От, але він йому дав випробування духовне. Залиш все і піди за мною. Ну і той засмутився. Справа в тому, що у Старому Заповіті можна було виконати, теоретично, можна було виконати всі заповіді, тому що це були зовнішні заповіді, тобто це те, що стосувалося, наприклад, правильно давати десятину, відвідувати храм, приносити відповідні жертви, ну і так далі. Там всі приписи виконав, от і виконав заповіді. А от вже Епоха Ісуса Христа, епоха благодаті, говорить про те, що найголовніша заповідь – це заповідь любові. І отут же з цим є багато проблем. А проблеми є в тому, що є навіть такі люди, які дуже моляться, дуже вичитують акафісти, їздять по святих місцях, і разом з тим виявляється, що вони вважають, що то вже вони догодили Богу. І тому вони з кимось можуть не вітатися, якщо це з іншої конфесії. Вони не зайдуть, якщо помре сусід, в храм, якщо це буде інша конфесія. Ну, ви зрозуміли, про що йдеться. От, і тому ось так. Можна і вдягнутися в особливу одежу, схожу на монашеську, багато вичитувати різних правил, їздити по святих місцях, знати старців, начебто там особливих, але поклади палець в рот, угу. Можеш лишитися і руки, без руки і до ліктя. Ну, так насправді є. Ми це спостерігаємо. І тому Господь сказав, Христос, що на небі більша радість за грішника одного, який кається, ніж за 99 праведників, які не потребують покаяння. Ось, значить, ті, що не потребують покаяння, вони грішні. Але вони просто того не усвідомлюють. А це найгірше, що може бути. Бо грішник, він кається, значить, він вже визнає себе грішним, це вже спасительно. Він вже повернувся в бік сонця правди Христа. От. І тому от, дуже для нас важливо це розуміти, що ми всі недосконалі, і Господь робить все для того, щоб нас утримати у покаянному стані, тому що це стан найкращий, спасительний. От. Але тут в випадку з Езекією, тут буде дещо по-іншому. Тут не по факту, а перед фактом буде попущено йому похворіти. Ну, давайте прочитаємо. Глава невеличка, я вже і так 5 хвилин наговорив. <clears throat> Отже, читаємо. <clears throat> У ті дні занедужив Езекія смертельно. І прийшов до нього Ісаїя, син Амосів, пророк, і сказав йому: так говорить Господь, зроби заповіт для дому твого, тому що помреш ти і не видужаєш. Мало того, що він знав сам, що захворів смертельно, так ну, Бог попустив йому захворіти. Ще й приходить пророк, і ще нагадує, наступає на мозоль Езекії.
І відвернувся Езекія лицем своїм до стіни і молився Господу, говорячи. Ну, зробив Ілля йому стрес. Ще додав йому страждань для того, щоб він включив всі свої сили, всі сили свого серця, щоб звертатися до Господа. Ну, а повернувся лицем до стіни, вже не перший раз ми таке чуємо у Святому Писанні. Тобто засмутився, вже він не хоче нікого бачити, нічого чути. Він тільки тепер весь спрямований на покаяння. Це ідеальний стан очищення душі. Якщо до цього додаються сльози, то душа очищається от цим станом якнайкраще, як ніколи. Ще раз читаємо. І відвернувся Езекія лицем своїм до стіни і молився Господу, говорячи: О Господи, пом'яни, що я ходив перед лицем Твоїм і вірно, з відданим Тобі серцем робив угодне в очах Твоїх. Бачите, він підкреслює, що він ходив перед Господом і виконував все угодне. Тобто, от виконував оці приписи, зовнішнє виконання було. Плюс до того, ми ж сказали, що він, крім зовнішнього, мав ще і внутрішнє. І він каже, що не лише зовнішнє виконував, але і серцем я тобі служив, Господи. Тобто він з великої любові до Бога це робив, з розумінням. І заплакав Езекія сильно. Ісая ще не вийшов з міста, як було до нього слово Господнє. Повернися і скажи Езекії, владиці народу мого. Ми робимо маленьке відступлення. Ми до наших архієреїв звертаємося владико. Чи порушення це в принципі Святого Писання? Ні. Ось вам приклад, що цар, помазаник Божий, називається владикою народу. Ну що дійсно, він владика. От тому іще раз, і ще раз от підкреслено тут, що дуже часто от, ну, придираються до православних, у нас там певні є вислови, які не всім подобаються. Ось. І коли починаєш розмовляти з представниками таких конфесій і пояснювати, вони починають там тоді лавірувати якось і бувають змушені погодитися. От, що, в принципі, немає гріха, якщо ми священника отцем називаємо, наприклад. Якщо ми кажемо, що ми просимо і молимося до якогось святого, вони кажуть, що нема посередника. Ми вже читали, що є посередники. От Господь хоче через когось, тебе не почує, а от через нього тобі допоможе. Так само і тут. Ми звертаємося, так, наче діти до свого духовного батька, до нашого архієрея, от, до єпископа, кажемо владико. От, і це не є порушення біблійних принципів. <clears throat> <clears throat> Так говорить Господь Бог Давида, батька твого. Я почув молитву твою і побачив сльози твої. Ось я зцілю тебе, у третій день підеш у дім Господній, і додам до днів твоїх 15 років, і від руки царя Асирійського врятую тебе і місто це, і захищу місто це заради себе і заради Давида, раба мого. Тут треба знати, що от ми недавно піднімали знову ж таки питання аборту, і було питання нашої слухачки чи глядачки, ось і як жити після того, коли ти маєш усвідомлення, що це гріх. Ну, по-перше, якщо там, принаймні, я думаю, ви читали коментар, це відкрита інформація, і людина каже, що вона тепер, коли чує про аборт, то дуже бентежиться її серце. Це означає, що вона ненавидить цей гріх, а це ознака того, що Бог простив гріх. Ось, і тому ми бачимо із от цієї ситуації, що Бог, навіть якщо він і вже поклав у своїй владі вчинити щось із людиною, щось її попустив, якщо людина кається, Господь перемінює своє рішення. Так було неодноразово і так буде далі у Святому Писанні. Це дуже важливо, тобто Бог справедливий, Бог добрий. Якщо ми молимося, якщо ми каємося, якщо ми просимо, нам прощення буде. Найбільший гріх – це гріх непрощений. Значить, якщо людина, ну, вірніше, не розкаяний, я хотів сказати. Тобто, якщо людина не кається, ото і будь-який гріх він для неї є дуже великим. А якщо кається, то Бог прощає. І сказав Ісаїя: візьміть пласт смокв, і взяли і приклали до нариву, і він видужав. Пласт смокв, значить, вони зберігають оці смокви якось там у таких брекетах. І, скоріш за все, що це є фрукт, який дуже солодкий. А солодке, воно ж дуже гігроскопічне, і воно вбирає в себе, ну, всякі рідини, вологи, і тому, оскільки в нього був нарив, то прикладали ці смокви, щоб вони забирали цю рідину, яка там утворювалася. От і пам'ятаю, що колись теж ранки бувало, що цукром посипали, воно якось підсушує, там щось воно теж допомагає. І от тут люди теж використовували такий спосіб, чим мали, тим рятувалися. І сказав Езекія Ісаїї: яке знамення, що Господь зцілить мене, і що піду я на третій день у дім Господній. Бачите, і не гріхом є, ну, і питати Господа, і він не то, що сумнівається, а він хоче гарантій. От, і тому він так палко молиться і просить, і звертається до Ісаї, щоб якесь знамення ще було, що Господь дасть йому це життя. І не треба боятися нам теж просити, як дитя. От кажуть, хочеш навчитися молитися, послухай, як дитина молиться. Простими словами, щиро, за тата, за маму, там, за братика. От так само він навіть і почув від пророка, але от каже, ще хоче знамення, підтвердження хоче. І сказав Ісая: ось тобі знамення від Господа, що виконає Господь слово, яке він прорік. Чи вперед пройти тіні на 10 ступенів, чи повернутися на 10 ступенів. І сказав Езекія: легко тіні пересунутися вперед на 9 ступенів. Ні, нехай повернеться тінь назад на 10 ступенів. Тобто це сонячний годинник, ступені, значить, це помітки якісь. Ну, коли йде по природному звичаю сонце, то це зрозуміло. А Єзекія каже, хай піде навпаки, напроти. І возвав Ісаїя пророк до Господа і повернув тінь назад на ступенях, де вона спускалася по ступенях Ахазових на 10 ступенів. Тобто інколи скептики є, які намагаються от такі моменти критикувати, таке, мовляв, не може бути, тому що це ж, ну, порушуються закони природи. Ну як, це ж Земля обертається по своїй орбіті, відповідно, ну і такого не може бути, щоб Земля стала повертатися там в іншу сторону. Якщо ми взагалі віримо в Бога, а Бог нам це відкрив, якщо Бог, ми віримо, сотворив цей світ, то для Господа немає нічого неможливого. А ті, хто сумнівається, вони просто тим самим оправдовують, ну, свою нелюбов до Творця. От. І от в такий спосіб вони показують, що от вони зневажають те, що там написано. Вони не хочуть знати. Тому що якби людина хотіла знайти Господа, то вона би йшла б шляхом духовним. Тільки так. А так просто якось, ну, поверхнево щось там почути і повірити. Не знаю, чи це так спрацює. Шукати Господа треба серцем, молитвою. От, і тоді Господь відкриває все необхідне для спасіння і дає віру.
У той час послав Беродах Баладан, син Баладана, цар Вавилонський, листи і подарунок Езекії, бо він чув, що Езекія був хворий. Езекія, вислухавши посланих, показав їм комори свої, і срібло, і золото, пахощі, і мастила дорогі, і весь збройний дім свій, і все, що знаходилося в скарбницях його, не залишилося жодної речі, яку б не показав їм Езекія в домі своєму і в усьому володінні своєму. Отже, ми ж говорили, що зазвичай людина грішить і Бог попускає там її якісь випробування. А тут нічого не сказано поганого про царя Езекію, і він захворів. Але в нього вже в серці десь з'явилася гордість. От те, що ми з вами постійно говоримо. Нехай ніхто не б'є себе в груди і не каже, що він праведний. Мені пригадується, я колись на початку 2000-х років брав відеокасети різні християнського змісту, там в одному ларьочку, і якось поїхав на обмін поміняти, тому що десь ми в недільній школі щось там діткам показували. І я робив такі вечорі з парафіянами, збиралися там деякі фільми ми разом переглядали, потім обговорювали ці фільми. І ось власниця цього ларочка одного разу каже: ось бачите, ось брат вчора покаявся, а він стоїть, ну, такий весь, ну, точно не в благодатному дусі, і каже: ви там п'єте, ви там курите, отак просто з опалу побачив православного священника і зразу, значить, ви там п'єте, ви там курите. Ну, неозброєним оком видно, що він вчора прийняв хрещення, але який на нього дух зійшов? Тут, ну, великий знак питання треба поставити. Точно не дух благодаті. Бо якщо приходить Божа благодать, ми читали, якщо людина з Господом, вона хоче всіх обійняти, всіх любити. А що там він отримав? Тут це дійсно дуже великий знак питання у той хлопчина. Його ж трясло. Ви там п'єте, ви там курите. Ось, ну і от все, от вам духовне каліцтво. Ось кажуть, а там нічого поганого не вчать. Ось вам продукт того вчення. Тому що там є теорія, а чи є там благодать, Господь лише знає, чи є там благодать. А благодать, вона от проявляється якраз у відношеннях до людей. Я вам говорив на початку цієї глави, як буває так, що і серед православних так намоляться, так вже там, ну, себе воображають такими чадами там чиїмось, що не підступай, ну, навіть не привітається з тобою. От теж проблема. Так ось Езекія, побачивши всі свої оці моменти, Знаєте, коли людина має все, то вона потім хоче слави. От вже має владу, має гроші, а тоді треба слави. Вона мусить показати комусь. Це такий принцип. Ми ж такі самі. Ми ж теж, як вже щось тільки там зліпили, зробили, щось там поремонтували, якийсь ремонт. Нам хочеться, щоб хтось побачив цей ремонт. А кому? Що ми його собі робили, цей ремонт? Ні, щоб хтось зайшов, подивився. От, тільки це більш у глобальному масштабі. Господь провидів, що Езекія вже <clears throat> хворіє гордістю. Ось вам те, що ми говоримо. От, і тому ми бачимо, що він зробив дуже грубу помилку. Прийшли з Вавилона, це ті, хто потім заберуть оцей народ у полон вавилонський. От, і він ходить їм показує. А зараз ми побачимо, як він буде лепетати, як дитя, за свій поступок. І прийшов Ісая, пророк, до царя Езекії і сказав йому: що говорили ці люди, звідки вони приходили до тебе? І сказав Езекія: із землі далекої вони приходили, з Вавилона. Мовляв, та вони нічого тут не візьмуть нас, вони здалека прийшли, то я їм показав. Чуєте? І сказав Ісая: що вони бачили в домі твоєму? І сказав Езекія: усе, що в домі моєму, вони бачили. Не залишилося жодної речі, яку я не показав би їм у скарбницях моїх. От, бачите, тішиться тим, що він показав. Ось вам відповідь. Господь наперед дав йому хворобу, щоб стримати його від оцього падіння, але він не зрозумів. Бачите? Господь наперед дав випробування. Для того, щоб він пам'ятав, що ти ж тільки що мав померти, і Бог милостивий, то ти тільки Бога хвали. А він хвалиться, хвалить себе і пишається собою. Ось вам і ще раз згадаємо, як сказано, що немає ні одного праведного. І сказав Ісая Езекії: вислухай слово Господнє. Ось прийдуть дні, і взяти буде усе, що в домі твоєму, і що зібрали батьки твої до цього дня, у Вавилон, і нічого не залишиться, говорить Господь. Ото ти пишаєшся цим, от воно і пропаде. І синів твоїх, які вийдуть від тебе, яких ти народиш, візьмуть і будуть вони євнухами в палаці царя Вавилонського. І сказав Езекія Ісаїї: благе слово Господнє, яке ти прорік. І продовжував: нехай буде мир і добробут у дні мої. Інше про Езекію і про всі подвиги його, і про те, що він зробив ставок, водопровід, провів воду в місто, написано в літописі царів юдейських. І спочив Езекія з батьками своїми, і став царем Манасія, син його, замість нього. Закінчується 20 глава.
Слава Господу Богу!